Зайнято.
Ну давайте почекаємо, не спішимо.
Та ні, ми спішимо. Ви
Там
Ви спішите куди?
підписуєте повістку?
ми людину маємо вести зараз. Вона сидить в машині, чекає.
Ви хто ще представтесь?
Лейтенант поліції Срібняк.
Угу.
Управління патрульної поліції міста.
То підпис, і ми вас не затримуємо ні на напис.
Ви підписуєте повістку?
Що ви робите?
Це
Срібняк Станіслав Юрійович.
звичайна повістка для уточнення даних.
Рідні двори багаті історіями. Про нас знають всі таємниці, подробиці, тут зупинився час. Рахують людей, ховають тіні з давніх давини аж до нині і бачили нас з тобою, коли ми лишились учора двоє.
Отут підпис.
Дивіться, ви мені розказали то, чого не існує.
Тут
А ви хочете, от Фурман це хто?
чого саме начальник
Якого ТЦК?
міського.
Нашого.
Міського.
Нашого?
Да.
Хмельницький міський об'єднаний, да.
Нашого. Хмельницького.
Да. Ну тут
А можете показати мені це в вашому телефоні?
що саме?
Ну, що він дійсно начальник.
Отут є, тут написано начальник
Тут он вписано.
Ні, то це, що написано, це таке.
Хмельницького МТЦК.
От в телефоні показати можете?
А в телефоні може бути що хоч. Я можу на фотошопі що хоч написати.
О, бачите, так само я можу розпечатати от таку бумажку.
Ви що
Мужчина, або ви
Слухайте,
довіряєте телефону?
підписуєтесь, або буде складений акт відмови.
Борисович, дивіться, я говорю ще раз, тут не дитячий садочок, і ви не будете казати, показувати телефон.
Давайте. Угу.
Показую для вас, якщо ви образована людина, якщо ви образована людина, ви мене чуєте?
От ви ж мені показали телефон, що там написано. Я вас чую, ви мене чуєте?
Повістка, номер повістки, я вас чую.
Ну, дуже добре.
Все вказано, водна печать, номер воєнкомата і керівник.
Угу.
Що вам ще не так?
Ну, я хочу дозвонитись до вашого керівника, ви що, не розумієте?
То треба приходити до нього.
Та це треба приходити.
Давайте. А на що мені приходити, якщо я хочу позвонити?
То хто вам телефон має надавати керівника? Як це наше?
В нього нема телефону?
Так я багато чого хочу.
В нього нема телефону?
Я не знаю, що в нього є.
А хто вам його телефон має надавати? Скажіть, де таке є, щоб надати телефон керівника? Скажіть, будь ласка.
Як це де?
Ну де? Як це де?
Якого вам керівника телефон надати?
Ну ви ж кажете надати керівника. Де це є таке?
Якого керівника?
Де прописано таке, що я маю вам?
От свого керівника я можу дати вам телефон.
Якого?
Свого керівника.
Якого керівника?
Любого свого керівника.
А я свого не можу дати керівника.
Мужчина, ви підписуєте повістку чи пишемо акт відмови?
Дивіться,
Дивлюсь. Викликай юриста, складаємо акт, не будемо гратися з вами.
ви хочете зробити противоправні дії зі мною,
Що ми хочемо? Які?
Ні, які?
розумієте?
Ви не стоїте на обліку, ви не оновили свої дані.
А я не хочу цього.
В базі ви стоїте взагалі в полонному в ТЦК.
Тим більше, ви розумієте, я в полонному з Хмельницького.
Так ви тільки що ж. Ну то що? Зараз воєнний стан.
Це як так може бути? Ну то що?
З Харкова люди приїжджають сюди і стають на облік.
Угу.
Ви проживаєте тут, ви маєте тут стати на облік.
Ну. Да.
Я знаю, я ще раз кажу, я на обліку стояв з якого там 92-го року.
Да, тільки кожних 5 років треба оновлювати свої дані, а воєнний стан кожен рік треба оновлювати свої стані.
Вот, 92-го. І вони в мене не мінялись. Це перше.
Так їх треба оновлювати, ви знаєте це?
Та за 20 років, я думаю, помінялося по-любому.
Звісно.
Ні, Борисовича не
Принаймні номер
Ні, в
помінялося нічого.
телефона.
мене не помінялись.
Ви підписуєте повістку чи пишемо акт відмови?
Та будь-що могло помінятися. Здоров'я могло помінятися.
Дивіться.
Вам треба десь пройти ВЛК.
<laughs> Я хочу поговорити з вашим начальником.
Так, поїхали, я вас завезу до нього і поговорите з ним.
Поїхали і поговорите, в чому питання?
Хочете, щоб я поїхав?
Ну, звісно.
Хто хоче поговорити з начальником, я чи ви?
Ви ж хочете поговорити?
Дивіться,
Дивлюсь, я вже дивлюсь півчаса на вас. Далі що?
дивіться. В нього є номер телефона?
Нема.
Нема. В нього нема телефона.
В нас немає того.
Дивіться, послухайте мене.
Та в нас нема
Якщо ви працюєте на любій роботі, відповідно, окремо особисто, якщо я вам давати телефон не хочу, він не дасть мій номер телефону. На якій підставі він має давати номер телефону?
А що не хочу? Ви службова, ви посадова особа чи ні?
Це мій особистий телефон.
Ви мені дайте службовий телефон.
Мій особистий телефон. У мене службового телефону немає.
А ми ж дали вам службовий.
В мене службового телефона немає.
Службовий ще раз дзвоню, по службовому телефону.
Ну.
Ще раз дзвоню. Він?
Ну. Ну.
Він чи ні?
Ви знаєте і говорите.
Я включив громко. Дай мені номер телефона, до кого я дозвонюсь.
Я можу показати
Ну я от дзвоню, то ж позвони ти, я з того поговорю.
з офіційного сайту.
Позвони ти, я з твого телефона поговорю.
Проїжджаєте чи берете повістку? Борисович.
Навірно, ні то, ні друге.
Ні, то пишемо
Ні то, ні друге
Да, от я
акт відмови.
не буде.
подумав і думаю, що ні то, ні друге.
Пишемо акт відмови.
Це ваші проблеми.
Ні то, ні друге не буде.
Ви робіть по закону. Ви по закону робите?
Це ваші проблеми. Викликає юрист там акт відмови і людина заплатить державу штраф.
Так а ми ж по закону робимо, а що ми не робимо по
По якому? Номер закону, статтю зійшлись, будь ласка.
Є цілий закон про мобілізацію. І постанова 506.
Позвони, позвони, щоб я поговорив.
Постанова 500, от записуйте номер.
Ні, позвони.
Да, привіт, Андрій.
У тебе є гроші на счету?
Дуже сильно зайнятий.
Ні, нема. Це ж, бачите, стаціонарний номер.
Нема на счету? У вас є гроші на счету?
А нема.
На ВЛК тут ви на ОЗП?
Нема, і вас нема.
А що я маю кудись дзвонити? А я не хочу дзвонити.
А я не хочу їхати.
Мені треба піти на відмову.
Це моє право.
Та я ж, ми вас не...
То, що не хочеш дзвонити, це різні речі.
Так. Так.
А що згідно закону, де ви маєте стати на обліку, то згідно закону я маю дзвонити?
Вот, згідно закону, да. Да,
Немає свого
У
згідно
особистого телефона
мене немає
закону якого?
дзвонити.
листа самого, понял?
Я вам ще раз говорю.
Номер закону, скажіть.
Якого? Я вам сказав статтю, є відповідні люди,
Той, на який ви ссилаєтесь.
Десь є, но я...
якісь посвідчення.
Яку статтю? Статтю ще раз номер назвіть.
32. Да.
32 якого закону?
Нацполіції, перевірка документів. Ви надали облікові свої військові, не документи.
Нацполіції. А
Що ми? Що ми?
ми руководствуємося законом яким?
Яким?
Конституція.
Конституції.
В
Конституція.
Конституцію.
Конституції є стаття 65.
Так, що там написано?
Відкривайте і читайте.
Найвищий обов'язок кожного громадянина – захист територіальної цілісності і незалежності нашої
У нас є такі акти відмови?
Так.
держави України. Ну, да.
Це точно, прямо слово в слово. 65.
Да.
Угу.
Є закон, є обов'язок. Ви виконуєте обов'язок?
Ну да. Так як ви закони виконую, так я виконую обов'язки.
А ми що, якісь протиправні дії про вас
Обов'язок? Да.
Ну ще поки що ні.
робимо?
Ну ви мене затримуєте.
А що поки що?
Бачите, от я
Ні, ми вас не затримуємо.
Ми вас обмежуємо, це і то це поліція.
щось, а обмежуєте, тим більше обмежуєте.
А під час дії військового стану права та свободи громадян обмежуються. Це 31, 32, 33, 34 стаття Конституції України. В 32
Це вам хто?
Президент Зеленський сказав, що хто Верховна Рада?
Ні, так і це прописано в правовому режимі воєнного стану.
Боже, який класний Борисович, да? Ви всі воюєте, а я саме розумний буду розказувати вам статті.
Так ви ж не воюєте, ви кошмарите людей ходите.
А що ж ми не воюємо? Ви звідки знаєте, що я не воюю?
Тому що ви кошмарите людей.
Звідки ви знаєте?
Я не знаю.
Оці всі люди, які тут стоять, всі з поранення тут стоять перед вами.
Ну а звідки ви знаєте, що я.
Ви будете розказувати. На даний момент ми говоримо особисто за вас. У мене всі дані обломлені, і я завтра можу
Бачите, ви не можете.
Давай складемо акт відмови.
йти.
Ви мене даже не
Пиши акт відмови, я не буду розказувати.
Дай ручку.
вислуховуєте, розумієте, а щось розказуєте мені.
Ей, дай ручку.
А ви хто ще ви представтеся?
А я
Всі представ.
Да?
представлявся з самого початку.
Ні, ще раз треба, йому по три рази треба представлятися.
Секундочку, подождіть, предупреждаємо, що на вас зараз буде складений акт відмови.
Угу.
Завтра ви повинні з'явитися з ним в ТЦК.
Знов з'явитись.
До начальника підете,
То я ж тобі кажу, що.
Не знову, ви ж не з'являлися.
поспілкуєтесь, звісно.
Не знову.
Ви ж не хочете.
Ні, то
Підете до начальника, по вас буде завтра розглянута справа.
ти дійсно хочеш, щоб я з вами поїхав? Поїхали.
Доїдемо вже?
Ви ж не хочете їхати.
Поїхали, звісно, поїхали.
Ні, почекайте, ви ж не хочете їхати.
Поїхали.
Ви ж не хочете їхати.
Поїхали. Ти взагалі мене чуєш?
Ти взагалі будеш сказати своєму сину вдома.
Не ти.
Добре?
Ну, ти взагалі мене чуєш?
Я до вас нормально спілкуюся.
Ну.
Перед цим, коли ви дійшли до порогу, ви що сказали? Я що, затриманий? Ви вже їдете?
Ну я ж питаю.
Ви вже їдете?
Ви хочете, щоб я поїхав з вами?
Ви їдете?
Поїхали.
Ви їдете?
Поїхали, Борисович. Поїхали, поїхали.
Я мав запитати, ви їдете, так?
На повістку все рівно треба підписати, Борисович.
Поїхали. О, це той самий бусик?
Я не знаю, чи той самий.
Той самий.
Ну, Петро тому що залишив.
На,
Петро, тебе тут всі кармани закриті?
да.
Петь, кинеш грубу.
Да. А ручка чия?
А, ти з планшеткою разом.
Я вже питаю, бо...
Та, на цей.
На, потримай, я напишу.
Остановка.
Хто-хто?
Підполковник Фурман, він зараз начальник, да.
Підполковник Фурман.
А командир роти, да, а командир роти він зараз на лікарняному.
Він в Хмельницькому.
Зараз до вас підвеземо, не переживайте.
А командир роти на лікарняному. А як фамілія командира роти?
М?
Командира роти як фамілія? Ну, прізвище.
Піщаний.
Піщаний?
Да.
Піщаний, а звати?
Едуард.
Едуард.
Теж після поранення друга група дали чоловікові, бо там в нього важке було поранення в Харківській області. Сюди перевели на ТЦК.
Навіть
Я
це
свою.